А це крокує вздовж найдорожчого будинку у Монако син В'ячеслава Богуслаєва Олександр. Батько Олександра підозрюваний у державній зраді.
Э, Но если Путин кончит, то потом националисты нас кончат, блядь. Искандер, Искандер М упал на территорию завода. Мы без всякой злобы к этому относимся. Абсолютно. Да, ну, мы все с пониманием.
Багаторічний співвласник та керівник унікального авіаційного заводу «Мотор Січ».
Невзирая ни на что. Иначе у нас уже России нет. Это сорок процентов бизнеса у нас отобрали киевские мудрецы.
У дві тисячі двадцять другому році Служба безпеки України звинуватила Богуслаєва у тому, що він продавав двигуни для російських військових гвинтокрилів навіть після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
То ви співпрацювали з Росією?
Но я задача делать вертолет.
Для Росії?
Боюсь.
Як ми розповідали раніше, наразі син Богуслаєва Олександр мешкає у апартаментах у найдорожчому будинку в Монако Ван Монте-Карло. Саме ця адреса зазначається у французьких реєстрах. Але зустріти Богуслаєва в Монако виявилось непросто, бо Олександр часто подорожує. Допоки його батько проситься на обмін в Росію.